І ми, власне, розпочинаємо із історії Марини Юрчик, лучанки, в станцію технічного обслуговування якої прилетіла російська ракета, от фактично майже 2 тижні тому. Мали ми намір, власне, саму Марину Юрчик включити, але саме в ці от хвилини вона, можливо, ще доєднається до нашого ефіру. Включимося ми із Наталкою Грушкою. Вона лідерка такої громадської організації, що їх називають «Вишківські павучки». Вона голова громадського об'єднання «Розвиток мікрорайонів», волонтерка, громадська діячка. І, власне, Наталка також, ну, вони давно товаришують із Мариною, і от поговоримо ми про цю тему, так, про те, який бізнес, власне, постраждав, як волонтери зараз дають раду, відновлюють цей бізнес із Наталкою Грушкою. І попрошу зараз якраз моїх колег. Наталю, доброго дня.
Добрий день.
Доброго вечора. Наталю, знаємо ми, що Юрчиків дуже так шанують, поважають в нашому місті, в Луцьку, і дуже багато людей відгукнулося на це влучання, на цей прильот. Розкажіть, будь ласка, трішки, власне, про історію їхнього бізнесу. Знаємо, що це от сімейний бізнес був. Як воно, певне, на ваших очах також становлення проходило?
Ви знаєте, що мікрорайон Вишків, ну, знаєте, це таке невеличке село, але це мікрорайон міста Луцька. І тут, звичайно, ми всі знаємо один одного. Наші діти ходять в одну школу, 12-ту гімназію. І так сталося, що коли в 22-му повномасштабка почалася, і ми згуртувалися в один день. Ну, певно, 24-го ми ще сиділи, і 25-го щось думали, можливо, закінчиться, а потім зрозуміло, що потрібно гуртуватися. Тісно ми так не працювали і не спілкувалися до початку війни, але коли почалася війна і ми почали волонтерити потужно, і дійшло діло до машин, коли сталася була велика катастрофа, не було автівок на передовій, і ми почали по 100, по 200 гривень збирати і, скажімо, купувати машини. А які ми могли купувати машини? Звичайно, потрібно було проводити технічне обслуговування, і то конкретно, кожної машини. І ви знаєте, пішла до Віті, я його дуже мало тоді знала, і з початку війни в нас почалася така співпраця. І я бачила, як вони крихта до крихти це все, скажімо, до кучки, розуміли, що йде війна, але потрібно було розвиватися. Це ще батька Марини, це бізнес, давно він встановлювався, ще в мене маленький син був, я бачила, як воно все будувалося. Сину 18 років вже, коли гуляла понад них їхньою територією. Але тоді ти не звертав уваги, а коли за 150 метрів від нашого будинку прилетіло, повірте, син з чоловіком вийшли і йшли дивитись куди. І вони повертаються і кажуть: Юрчики, пряме попадання, ми чуть там не попадали. Ну, ми розуміли, що там нічого немає такого стратегічного, куди треба було летіти.
Ну, як куди вони розказують.
Ну так, це сімейне підприємство, там столярний цех, кузня, СТО.
Так, це просте СТО.
Угу.
Так. Ну, ви знаєте, що десятки тисяч скоб по нашому проханню там кувалися і передавалися на передову. Там не було такого, що ну, там ми дзвонили, він там тато сказав, що немає нас ковалів, бо вони всі на війні. Він сказав, за годину я найду, хто буде робити, і завозився метал, і все робилося, бо завтра вже треба було їхати. Звичайно, що це страшна біда. Страшна біда те, що дев'ятиповерхівку, ну взагалі, я хочу сказати одне, що мікрорайон Вишків, ну, без перебільшення, найпотужніший мікрорайон волонтерський. Я кажу так, як є. Але ми перші почули в 22-му році, 24 лютого, що почалася війна, перші, бо ми в такому трикутнику знаходимося. І, розумієте, і всі згуртувалися. Але ми найбільше страждаємо, ну, бо ми знову ж в тому трикутнику. Але, ну, дякуємо Богу, що не весь Луцьк це чує. Ну, що ми зробимо? Війна, куди летить ми?
Наталь, я, до речі, от з приводу волонтерства і з приводу того, що ну, волонтери на кого спираються? На нас з вами, на громадян, так? І я хочу звернути увагу глядачів нашого ефіру, що в правому верхньому кутку бачите ви QR-код. Це, власне, наведіть свої телефони, за цим QR-кодом буде можна перейти на банку, на монобанку для допомоги, власне, родини Юрчиків. Бо з перших днів дуже було приємно, коли дуже багато лучан відгукнулися на такі подібні ініціативи, бо дуже багато не тільки там житла побито, так, але й дуже багато бізнесів постраждало, в тому числі, як ми бачимо, таких бізнесів, які допомагають реально армії, реально фронту щодня.
Так. Так.
Марин, вас хотів я запитати, ви кажете, що ну поруч там 150 метрів до прильоту, взагалі, яка ситуація з будинками от в вашій мікрорайоні, там чи ваш будинок, можливо, також постраждав, як ви тому даєте раду?
Угу. Ні, ну, дякувати Богу, ми вціліли, були там повідкривалися вікна, двері, погнуло, щось поламало, але це навіть не в порівнянні з тим, що сталося в Юрчиків, напроти, хвиля пішла вибухова, і що сталося на Стрілецькій і на Озерецькій. Ну, тут ніхто навіть, знаєте, ніхто ніяк ні на що не претендує, ми всі справляємося. Я дякую всім, бо, повірте, в перші хвилини всі дзвонили, всі писали, питали, як ви, ну, саме основне, чи живі. Всі живі, це слава Богу. І чого...
От якраз ми бачили кадри щойно, да, там з місця прильоту на СТО, да, Юрчиків.
Так.
І ці кадри ми ще знімали, ну, в перші, скажімо, дні, коли не було розчищено. Яка от зараз ситуація? Як от ви, можливо, розкажете, допомогли їм люди, приходили, розчищали всі ці завали, там і небезпечні деякі речі були, так? От яка зараз ситуація? Зараз ми дивимося ще те, як було, а розкажіть, як зараз.
Ну, Я особисто, ну, була, ми зустрічалися, я їздила до них додому і кажу, що в нас вже є студенти, які позакінчували навчання, в нас є хлопці, чоловіки, ми, жінки, можемо йти. Але Марина каже, що там є такі речі, які нам потрібно самим передивлятися, бо там є запчастини, але це є запчастина, яка коштує гроші. Там було небезпечно, вони чекали довго комісію, яка не приходила з міської ради, і їм теж казали, що ну, не радять розбирати щось зверху, бо було ну, небезпечно. І Марина каже, ні, нам поки не треба. Але ми говорили, вони вдячні багатьом людям, які не залишили їх самих в біді. І насправді Марина каже, що насправді є величезна допомога з всім, але ну, це дійсно небезпечно, і там треба бути теж акуратними, знаєте, щоби десь ну, не наробити ще якоїсь біди. Але були і екскаватори були, і крани, але крани не могли взяти.
Ну,
Там, як Вітя каже, тесть так будував, що крани не могли, знаєте, порозкривати, познімати, бо він там добре поробив, ну, знаєте, як для себе. Вони так шуткували. Ну, тому що в тому всьому зійти з розуму дуже легко, з цієї біди, але згуртуватися навіть із посмішкою, навіть з позитивом, це теж треба вміти і втриматися в тому всьому. Ну і, звичайно, підтримка вишківчан, підтримка ближніх, ну, це теж важливо.
власне, про підтримку давайте ще раз я нагадаю про цей QR-код. Шановні глядачі, наведіть свої смартфони, закиньте потрібний донат хорошим людям, які бізнес, який постраждав, але це не тільки бізнес, це, як бачимо, фактично така потужна волонтерська база для всього цього району. У вас, Наталю, хотів запитати, а така от назва, ваші так кличуть лідерка вишківських павучків. А чому, що це за вишківські павучки? Розкажіть, я так бачу так на фоні.
Ну, от бачите, позаду мене, да, каркас, плетемо маскувальні сітки, плетемо їх вже більше 2 років, плетемо кожного дня, крім суботи. Ми є, один період ми є в мене вдома, а один період ми в 12-й гімназії, за що дирекції величезне дякую, вони теж включені в першу зміну, вони плетуть, учні, техпрацівники, вчителі, а друга зміна після 5-ї включаються небайдужі жителі мікрорайону Вишків. Крім того, ми, крім маскувальних сіток, ми збираємо на машини, старлінки, все, що потрібно хлопцям. От сьогодні тільки що повернулася, відправляла, поїхали хлопці на передову. Сьогодні, скажімо, прикордонник, наш сусід, вишківчанин, загинув.
Віталій Півчук, і ми його провели зранку в гараджу, і от ввечері ми знов, хлопці поїхали на схід. Все, загрузилися, і машини, і старлінки, все, що потрібно. І теж поїхали до прикордонників, 14-та, 5-та штурмова, 100-та бригада. Поїхали туди, повезли допомогу. От так, а я на сітки далі, і тут вже всі працюємо потихеньку.
Що вам дає сили не опускати руки навіть зараз? Четвертий рік, і це з дня в день.
Всі питають, всіх це питання цікавить, і мене, певно, теж воно цікавить. Я не знаю, Бог дає сили, і ті хлопці, з якими я 24/7 на зв'язку. Повірте, крайній тиждень антидронові сітки передавали таким людям, яких я навіть не знаю. І наші маскувальні сітки ми передаємо, не знаємо кому, і вони не знають, від кого їм прийшли ті сітки. Але вони дуже щасливі. І коли просто дзвонять і кажуть, ваш телефон, в мене в додатку в новій пошті, що від вас прийшли там маскувальні чи антидронові сітки, ми вам дуже дякуємо, ми не знаємо, хто ви. Ми кажемо, там, ваші родичі скинули ваш номер телефона, і ми вам відправили. Оце тримає, повірте, вони тримаються більше 3 років, з перших днів хлопці там воюють, і вони ж тримаються, їх там щось тримає. А що їх тримає? Їх тримаємо ми всі за їхніми плечима, вони бережуть кожного з нас. А ми що маємо тут робити? Скиглити, плакати. Поки Бог дає сили, значить ми працюємо до перемоги. По-іншому ніяк.
Дякую, Наталя, за ваші слова і, звичайно, за вашу роботу щоденну. На таких, власне, тримається наша країна і на таких хлопцях героїчних на фронті, і на хорошому надійному тилу. Тому дякуємо вам за включення. Ще раз кажу, звертаю увагу на QR-код, адже Юрчики хочуть відновити свій бізнес, цей сімейний. Вони хочуть знову почати допомагати, не просто вести бізнес, але допомагати країні. Тому, будь ласка, наведіть телефон на QR-код і закиньте донатик на хорошу справу.